Щен-фу – це сила. У сараї фермера пані Юмі щенячий патруль, мер Гудвей та Циполета вдосконалювали своє мистецтво щенфу. Кремез підстрибнув і розбив дошку навпіл. «Міцний удар, Кремезе!» – привітав його Райдер. «Дякую, Райдере», – відповів здоровань. «Щенята добре попрацювали», – сказала пані Юмі Райдеру. «Вони готові позмагатися за жовті пояси». «Починаймо», – скомандувала щенячому патрулю пані Юмі. Щенята вклонилися вчителю, а потім продемонстрували свої рухи один за одним. «Вуф, вуф, вуф!» – вигукнув маршал, обернувшись на хвості і викинувши лапи вперед. Він був готовий до дії. Рокі використав механічну лапу, щоб отримати палицю. Він закрутив її, потім поставив на підлогу і перестрибнув через неї. «Рф-ха!» – вигукнув Рокі, зайнявши позицію бойового мистецтва. Скай завмерла на мить, а потім високо здійнялась у повітрі. Як тільки вона зробила сальто, одразу ж зробила поштовх в обох напрямках. Потім приземлилася на всі чотири лапи. «Єп-єп-ха!» – вигукнула вона, викидаючи лапу вгору. Зума піднявся на задні лапи і витягнув передні. Він повільно і плавно рухався ліворуч, а потім повільно і плавно праворуч. Зума повністю контролював ситуацію і був готовий до дій. Кремез перекотився підлогою вліво і зробив поштовх лапою назад. Кія! Потім він перекотився підлогою вправо і зробив поштовх іншою задньою лапою. Кія! І нарешті Кремез зробив поштовхи обома лапами. Кія! Гончик промовив: «І я зараз зроблю апчі!» Пані Юмі відразу занервувала. «Даруйте», – заспокоїв її гончик, – «просто в мене алергія на кішок». Він помітив кошеня, яке стояло поруч із ним. «Апчхі!» Гончик чхнув так сильно, що його пов'язка сповзла з лоба на ніс. Мер Гамдінгер увійшов до сараю з рештою його екіпажу. Кіт Катастрофа. «Мої кошенята здобудуть жовті пояси раніше щенячого патруля», – вихвалявся він. «Адже наш кіт-джитсу кращий за їхній щенфу». «Річ не в тім, яке мистецтво краще», – зауважила мер Гудвей. «Головне, щоб усі щенята, кошенята, мери і курчата робили все, що від них залежить». «Покажіть їм, кошенята», – скомандував мер Гамдінгер, сплеснувши в долоні. Члени екіпажу Кіт-Катастрофи вишикувалися в одну лінію. Один за одним кошенята почали діяти. Вони стрибали, вони штовхалися, вони крутилися, вони навіть балансували на клубочку ниток. На стелі одне з кошенят закріпило трос, щоб ковзати вниз.
Маршал дістався туди швидше за кошеня. "Я вам покажу, як майстер Щен-Фу використовує трос", – вигукнув він. Він стрибнув, схопив шнур і ковзнув по ньому вниз. Уї! Але коли маршал був на півшляху до цілі, кошеня потягнуло кігтем трос, той затрусився, і маршал полетів униз. Ух! Грюк! Маршал гепнувся на підлогу сараю. "Ти в порядку?" – запитав Кремез. "Усе гаразд", – відповів маршал. "Майстер Щен-Фу завжди знає, як треба приземлятися, якщо раптово впадеш. Продовжимо. Зараз спаринг за жовтий пояс", – оголосила пані Юмі. "Починайте." Щенята та кошенята почали змагання. Маршал накинувся на кошеня, потім стрибнув назад, зробив сальто у повітрі. Кошеня запустило з рюкзака клубочок ниток і влучило просто в маршала. "Ау!" – вигукнув той, впавши на підлогу. Його лапи заплутались у пряжі. "Щен-фу!" – зареготав мер Гамбінгер. "Це більше схоже на щенфе." Фермер Юмі вручила жовтий пояс кожному щеняті. "Ваша відмінна праця порадувала б старих майстрів", – сказала вона, "але я не маю жодного пояса для кошенят." "Пане Гамдінгер", – звернулася пані Юмі до мера, "допоки ваші кошенята не навчаться контролювати себе та обирати чесні способи боротьби, боюсь, я не зможу вручити їм жовті пояси." "Слава щенячому патрулю!" – вітав усіх Райдер. Щенята справжні молодці, тому й стали дуже добрими спортсменами.